Депутатської групи до сесії сільської ради за підписю сто дев'ятнадцяти мешканців села Тарасівці щодо пункту першого порядку денного. Я зачитаю. Ми, група депутатів Тарасовецької сільської ради, звертаємося до сесії з приводу врегулювання спору та законності надання Головним управлінням Держгеокадастру Чернівецької області дозволів на розроблення проєктів землеустрою про відведення земельних ділянок у власність для ведення особистого селянського господарства на адміністративній території Тарасовецької сільської ради. Нам стало відомо, що у запитах Головного управління Держгеокадастру Чернівецької області вказані тільки прізвище, ім'я та по батькові людей, які до них звернулися, без місця реєстрації та вказані викопіювання з плану землекористування Тарасовецької сільської ради, які являються пасовищами з дев'яносто третього року та не підлягають виділенню для ведення особистого селянського господарства. Оскільки земельні ділянки знаходяться поруч одна від одної, жителі села, які випасовують худобу, будуть позбавлені тої можливості. Крім цього, вказані землі не призначені для ведення особистого селянського господарства, а зміна їх цільового призначення суперечить інтересам територіальної громади. Вважаємо, що Головне управління Держгеокадастру в Чернівецькій області без належної правової підстави надано дозвіл на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства особам, які не є мешканцями села Тарасовці та не є членами територіальної громади. Надавши дозвіл на розроблення проєкту землеустрою кожному по два гектара, що у відповідності до статті сто тридцять першої Закону Земельного кодексу України є максимальною нормою, Головне управління Держгеокадастру Чернівецької області не врахувало інтереси інших категорій громадян, які у відповідності до статті дванадцятої пункту чотири Закону України про статус ветеранів війни і їх соціального захисту мають пільги, першочергове відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, садівництва і городництва, зокрема учасникам бойових дій в Афганістані, які в Тарасівці налічується шістнадцять жителів. Тому, виходячи з наведеного, просимо розглянути наше звернення та застосувати заходи для позитивного вирішення нашого питання, забезпечити захист порушених інтересів територіальної громади села Тарасівця. Списки мешканців, які звернулись до нас, прилагаються. У мене є списки до того депутатського звернення, от вони є ці.
Я можу дати вам ознайомитись. Тут сто дев'ятнадцять осіб, які звернулись до наших депутатів. двадцять дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року до сільської ради надійшли запити про надання інформації. У нас всі ці запити є. Щодо надання інформації до головного управління Держгеокадастру, я зачитаю одне, щоб ви були в курсі. У Чернівецькій області з заявою про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність площею два гектара для ведення особистого селянського господарства на території сільської ради Новоселицької району звернувся гражданин Паскарь Анастасія Юріївна. Для об'єктивного та всебічного розгляду даної заяви просимо вас надати позицію Тарасовецької сільської ради щодо надання земельної ділянки. Позицію просимо надати в термін до нуль шостого другого відділу розпорядження землями сільськогосподарського призначення управління землеустрою та охорони земель Головного, Головного управління Держгеокадастру Чернівецької області. З тим, ми постаралися не чекати і наскільки, наскільки це було можливо, ми направляли на вашу адресу всі відповіді е, на ваші всі запити. За результатами уже обробки цієї інформації ми зробили реєстр. У нас є сімдесят сім запитів. Скільки той реєстр? Я, мабуть, в кабінеті, ну я найду зараз. А, ні, є. сімдесят сім запитів від головного управління на надання таких дозволів. Починаючи з марта, з березня шістнадцятого року, першими йшло надання дозволів учасникам АТО, антитерористичної операції, по два гектара. Потім через три тижні, ну, місяць, повторно на тих же людей йдуть уже запити не по два гектара, а по одному і сім. Но це були учасники АТО. В подальшому по всіх запитах, що адресовані на сільську раду, ми не знаємо, хто ці люди, звідки вони, у нас нема жодної інформації. Історію, особливо ті, які Работали в колхозі раніше і, і имеють всю інформацію про, про розташування, як ці пасовища оказалися зараз, получається, в руках держ... не то, що держ... держави, получається. Бо з тринадцятого року розпорядниками земель за межами села являється держава або уповноважені органи в лице держави. Не зря є таке звернення, тому що коли розпочалось розпаювання тих земель, люди отримали сертифікати, тобто право на право, земельщики мене, мабуть, розуміють, тобто, що мають право на отримання один вісімдесят два гектара земель в користуванні з подальшим правом приватизації. З учетом того, що у людей і в бившому колгоспі Тарасівці, ну, по-совєтськи пограничник, було більше двох тисяч корів в хазяйстві і около двох тисяч корів в, у граждан села. Від один вісімдесят два мінус там дванадцять соток садів, по п'ятдесят-шістдесят соток залишили як пасовище. Залишається і без них, так как ці землі розпорядниками не является сільська рада. Было неоднократно уже ну, обращение не один раз, і зараз люди прийшли, ми не оголосили ніяких так масових, щоб, будемо говорити так, зборів і так далі і тому подібне. Просто ми скликали депутатів, наших депутатів, районної ради, місні органи власти, ну, нашу представницьку владу і адміністрацію, для того, щоб ми повинні вирішити це питання один раз і назавжди. Людей обурить, люди мені сказали, тут в сільраді сказали, що готові йти на все, даби ті землі не оказалися в руках інших людей, мешканців, які, якщо це розпочалося через учасників АТО, це одне, ми знаємо, що хлопці, да, мають право і так далі і тому подібне. Разом з тим, чужі люди, і вже ми плюс-мінус знаємо, що ті люди не мають ніякого відношення до учасників антитерористичної операції, то як вони дізналися, як вони попали на територію нашого села, люди питають. Я розумію, згідно Конституції, я пояснюю, всі пояснюємо правильно, що кожен громадянин має право на отримання земельних ділянок в будь-якому місці на території України. Разом з тим, ці землі, це пасовище, яке не на сьогоднішній день людей, яких вони не приватизували.
І вони від цього точно не відстануть. Стовідсотково. Як нам зараз вийти з цієї ситуації, щоб припинити, не, не то, щоб припинити, бо реально е, складається таке враження, що це робиться під заказ одного, двох, трьох формувань чи фізичних осіб підприємців, чи фермерських господарств. Тобто ті люди, які у нас більше того, я не боюсь того слова, бо є люди, які навіть не писали ті заяви на отримання земель. Ну це вже справи не наші, це вже, якщо до того дійде, то вже на є правоохоронні органи, наглядові органи і так далі і тому подібне, хто буде, в этом буде розбиратися.
Все дуже правильно було сказано. Е, Всі тут присутні е, керуються в своїй діяльності законами України. Ви як депутати, сільський голова як е, сільський голова, ми як посадові особи, е, відповідно до Земельного кодексу, Конституції України та інших нормативно-правових актів. Е, Діяти всупереч законодавству чи якось по-іншому ми не маємо права, тому що е, за це наступає адміністративна чи кримінальна відповідальність.